Це моя перша озвучка. Так. І сьогодні я вам хочу розказати, що у мене скоро день народження, і я би хотіла би набрати десять підписників. Там залишилося лише ще капельку. Я знаю, що десять підписників це дуже мало, але мені цього буде доста. Ну і мені п'ять теж доста, тому що цей. Мені навіть десять буде доста, тому що у мене аккаунт так собі, я знаю. Ну і озвучка так собі. Але я б хотіла би, щоб набралося на моє день народження двадцять сьомого жовтня тільки лише десять підписників. Мені це буде дуже доста. І так, я, я знаю, що у мене забагато дитяча озвучка і у мене посипеться хейт. Але мені захотілося озвучувати теж, і я озвучую. Я, ні, ну я не завидую тим, хто озвучує свої відео добре. Але я просто озвучую, щоб получалися гарні відео. Ну і усім па-па. Бажаю гарного настрою. Усім па-па.